У мене трошки несостиковка. А чому тоді вибираєте дивитися російський? е, Скільки ви на місяць витрачаєте гроші в Києві?
Ми наше.
Давайте я вам ноги зниму так, сумку. У вас дуже класна сумка. А за цей час виїжджали за кордони? Чи плануєте емігрувати? Такі можливості для українців? Так. Що в нас? Повітряна тривога. Чуєте? У-у-у. Тривожний який. Аж кров холоне.
Мене звати Маша, я з Києва.
Як змінилося ваше життя після повномасштабного? Як ви зараз?
Е, Зараз стабілізувалась класно, е, змінила декілька робіт впродовж повномасштабки. Е, Пройшла курс е, з психологом, ну і зараз, власне, дуже ок. Ну, зараз я наповнена і, в принципі, можу жити далі.
Я Богдана, мене звати, я з Києва.
З Києва.
А я під час війни нікуди не уїжджала, була тут.
І не плануєте мігрувати?
Е, і не поки що.
Такі можливості для українців.
Ні, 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 нікуди не планую уїжджати, буду тут. А, життя не передбачити.
А чому не боїтеся? От зараз тривога була.
Ні, ні, вже не боюсь, вже не так страшно.
Не...
То, що я пережила, то, що я бачила, як люди пережили, вже наш народ став сильніший. Наш народ став набагато мудріший, правильніший і підтримки дуже багато. Щас багато відкрилося можливостей, багато відкрилося в Україні таких моментів, яких я не очікувала, що таке може. Мені кажеться, що Україна йде до Європи, і вона вже в Європі живе, дивлячись на оці моменти. Сигнали, вони нас закаляють. Уже не сі сирень скоро буде <laughs> після Нового року. От. Но багато людей здружилися, почали вести себе зовсім по-іншому. І
Е, Я Валерія, я з міста Чернігів, а зараз проживаю вже п'ятий рік в Києві.
Мене звати Віталій, я так само з Чернігова і проживаю так само з нею в Києві.
Як змінилося ваше життя після повномасштабки? Як ви зараз взагалі?
Е, наразі, е, я б сказала, адаптуємось. Був е, досить важкий період саме тому, що я, наприклад, перебувала саме в Чернігові, і це не дуже такі згадки приємні, але е, вже е, як два роки пройшло, робота, друзі, це, е, це трішки відволікає від цієї е, сумної буденності, але загалом е, мої рідні всі здорові, і це для мене найцінніше.
Далі.
А за цей час виїжджали за кордон? Чи плануєте емігрувати? Такі можливості для українців?
Е, ні, не планую емігрувати.
Не...
Я вважаю, що потрібно робити тут все, що хто може. Я також стараюсь долучатись, ну і сподіваюсь, е, все буде гаразд. <chuckles> Виїжджати не планую.
А чим займаєтесь? Чим заробляєте на життя?
Е, а я реабілітація, у мене естет, от, масаж, то мені подобається своя діяльність.
В дитинстві пам'ятаєте, ким хотіли стати?
А, м, пам'ятаю, <chuckles> і скільки я би не хотіла стати. А, але це я до своєї мрії дійшла і йду потихеньку, все добре.
Супер.
Е, да.
Тобто з мрією все склалося у вас? Не поділитеся?
Так, так. Е, ні.
Ні, добре.
<chuckles> Я би сказала, що реабілітація — це і я до цього йшла, да.
Ну, тобто ви на своєму місці. Вам
Я на своєму місці, і мені це подобається.
Я, я із-за того, що я професійний був спортсменом, тому я був е, не в Україні, я був на, в Турції на зборах. У нас були збори. Дуже переживав за кохану, тому що вийшло так, що вона поїхала з Києва в момент, коли це всі з Києва їхали якраз таки до мам, пап, якраз таки вона поїхала в Чернігові. І я так думаю, що краще вона б залишилась би в Києві, ніж оце там в Чернігові і переживала, тому що в Чернігові були, ну просто там, ну вона мені намагалася присилати там якісь відео, там, може навіть голосові, там просто нескінченні якісь вибухи постійні. Оце. Бо я дуже переживав, я тому, ну, коли вже приїхав, вже, звісно, відчув, відчув зразу, що, типу, тривога, аж я першу свою тривогу пам'ятаю, так аж серце зжималося, бо страх був, що, ну, що буде, що буде далі. І навіть коли спав з нею, я пам'ятаю, що дуже було ну, чутно тривогу ночі, і вона спала, а я відчував, що ну, от зараз тупо прилетить. І оцей момент, що ой, зараз прилетить, і оце страх, відчуття оце. Це, ну, це, це було страшно.
Мені, мені, мені здається, воно зараз у всіх є до сих пір.
Зараз, да. Воно зараз таке ж саме є, але зараз більш уже якось, ну, це адаптація.
Ми звикли, да, просто звикли.
Да, ми звикли, просто звикли.
займаєтеся, чим заробляєте на життя?
Ну, ну, взагалі, е, я спеціаліст з реєстрації лікарських засобів, а зараз трошки переходжу в розвиток бізнесу сферу.
Прикольно. А в дитинстві пам'ятаєте, ким хотіли стати?
Да, лікарем хотіла стати.
Ким? Лікарем. А саме яким?
Лікарем, да.
Просто окулістом.
Окулістом. От щось мені дуже хотілося стати окулістом.
Прикольно.
Мгм.
Ну, а зараз от ваша робота, вона дає вам натхнення якесь? Тобто ви вважаєте себе на своєму місці? Подобається вам?
М, я, в принципі, е, глобально вважаю, що не робота приносить відчуття на своєму місці чи ні.
Чим ви займаєтеся?
Ну, якщо робота — це не пріоритет в житті. Ну, і в мене, власне, робота — це доповнення, ну, невід'ємна частина, яка дає мені там якісь бенефіти. Е, я якось відійшла від тої ідеї, що от треба знайти справу, якою можна горіти, в-, типу, бо це веде до вигорання, а нам зараз треба всім стабільність, тож я, типу, Нормальна, спокійна, не невротична робота. Це якраз те, що зараз треба кожному українцю.
Ну.
Улюблений фільм. Чи що вам подимає настрій, що можете передивлятися, неважливо, будь-що.
Це російський фільм. Мене, навірно, половина українців щас, щас починають говорити: "Ах, паразитка". Параз-" Е, е, Ну, от іменно.
А що за фільм? За кіно?
Він мені нравиться, що він юморний.
Ага.
Іванько називається, і мені просто, що він юмор.
Це с- сучасний якийсь.
Да, це сучасне, небагато серій, а це не то, що, що а, зразу подивитися, то, що там юмор.
У
Просто є юмор, і все. А якщо з української серіалів е, дивитися, це "Вік життя". Ну, я багато не можу сказати, тому що українські серіали мене вдохновляють, і плюс українська мова зразу там іде, і ти зразу вчишся на українській мові. І
мене трошки несостиковка. А чому тоді диви- вибираєте дивитися російський?
воно так, знаєте, співпало в "Тіктокі", <laughs> і був просто юмор, і все.
От ви можете сказати, скільки ви на місяць витрачаєте гроші в Києві? Ну, тобто, хоча б який-то поріг там.
Е, дивіться,
Це з квартирою чи все прямо
у нас,
Можете сказати?
от е, повністю весь, весь об'єм, ну?
Да, да, цілком.
е, ну, е, наразі в нас трошки е, знизився бюджет, тому що е, в мене е, е, ну, до цього в мене тільки було, так, як так скажемо, півставки. Зараз у мене ще новий проєкт е, в- вийшов, тому що я себе нормально почуваю, можу працювати. Е, але от е, Віталій закінчив з греблею, і, е, ну, типу, він вже не в збірній, і зараз налаштовує роботу в, в своєму хабі.
Угу.
От, і, ну, десь ми витрачаємо,
М, Я думаю, до п'ятнадцяти тисяч. Ось так. Десь це вже разом з квартирою, просто нам повезло, що і квартира у нас недорога, типу.
да, це, є- це, ну, не п'ятнадцять тисяч, ти що?
Ні, ну плюс-мінус, так.
Ну, у нас житло дуже бюджетне, це десь сім з половиною тисяч ми платимо за...
Разом з комуналкою.
Але, ну, на їжу це не найбільше виходить. Ну, да ні, більше.
Да, от на їжу саме більше, да.
Десь до, до, до тридцяти. Ти, ти до тридцяти тисяч.
Що до тридцяти?
Ну, на, на двох, так? Ну, на...
На двох, да, на двох. Ну,
До тридцяти тисяч, ладно.
Ви можете сказати, скільки от в Києві вам треба на життя в місяць, от, і чи вистачає вам того, що ви заробляєте, ну, покривати свої кошти?
Ну, е, в принципі, від того, скільки ви заробляєте, е, якби залежить, е, те, скільки ви собі можете дозволити. Ну, якби, е, якщо є квартира, багато факторів, якщо там є в сім'ї дві людини заробляють, ну, тобто мені особисто для себе ок, е, ну, точно тисячу плюс, це щоб тільки себе забезпечити, це якщо, ну, мінімально там трошки донатити, е, трошки на продукти харчування, але тут не включено зйом квартири, ну, тому що мені це не актуально. Ну, в принципі, просто для життя і для того, щоб допомагати, то я думаю, тисячу доларів достатньо е, на людину, але, звичайно, можна і більше донатити, <laughs> і більше, типу, ну, кожного свої пріоритети.
Тисячу доларів. Ну, а вважаєте, от в Києві, ну, реально заробляти такі гроші самому?
Звісно, да, ну, е, easy можна заробляти, але ж там, де великі гроші, велика відповідальність, вигорання і
Скільки вам, наприклад, треба в Києві на своє життя витрачати?
Ой, це саме головне питання. Ой, дивлячись, якщо для комфорту, то там, мені здається, е, що від п'ятдесяти. Це прям комфорт, прям мінімум такий. А якщо просто прожити, ну, щас статистика п'ятнадцять тисяч, мені кажеться, для повного щастя до двадцяти і хватить. Ну, це
Ну, ви заробляєте ці гроші, ну, на своє життя вам, вам вистачає, так?
мені вистачає, да, мені вистачає.
Супер.
М, Книг в мене дуже багато. Саме більше це Поліанна. От, вона мене багато чого навчила.
Те Франкла книга, е, там, де він був в концтаборі, вона, ну, мені здається, що в пош- в пошуках справжнього сенсу, здається, так називається, вона мені допомогла знайти сенс.
В пошуках...
Е, Я раджу цю книгу почитати, якщо є емоційно все ж якісь ресурси, тому що вона має відношення до сьогодення, і звідти можна почерпнути щось.
А яким бачите наше майбутнє нашої країни?
Квітучим. І я мрію, що е, війна вже скоро закінчилась, а точніше, перемога вже настала. Я вірю тільки в нашу перемогу.
Яким бачите наше майбутнє нашої країни?
Точно без війни, сто процентів, не хочеться.
Одночасно, да, точно без війни, з перемогою. Я хочу всім побажати, щоб всі знайшли і повернулися в свої домівки, щоб е, нарешті всі люди відчули цей спокій всередині, просто жили з тим, що у всіх, у всіх все добре, е, в, в Україні тиша, мир, і просто жили далі, і досягали всіх своїх досягнень, мрій, цілей. Я <laughs> аж хочеться заплакати, тому що дійсно це прям з душою сказано.
Яким бачите майбутнє нашої країни?
Ну, світлим, гарним, <laughs> тільки таким.
Ще вийшов український фільм "Щедрик", дуже класний, якщо що, да.
Щедрик?
О, бачите?
Дивилися "Щедрика"?
О, давайте про це перев'ю.
Ні, а можна записатися?
Ні, я не я.
Добре.
Сцену заспівати Щедрика. Чому Щедрик? Тому що Щедрик робить людей добріше. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Війна – это освобождение. Запомните.
Капець. Якщо вам подобається такий проєкт, вуличні інтерв'ю, будь ласка, долучайтеся, підтримайте коментарем, підпискою, поширенням. А якщо маєте бажання і змогу підтримати ще й гривні, буду дуже рада. Є монобанка, є Buy Me Coffee в описі в, на каналі. Дуже дякую. Ось так, жизнь. Хтось бігає, десь тривога лунає. Ось таке воно життя у Києві.